Доброго дня всім глядачам мого каналу. Сьогодні у нас на огляді новенький енергос під назвою ID Energy Drink. Цікава назва. Ідентифікація. Виробник фірма Avalon Group, Київська область, Бучанський район. Немішаєве СМТ. Добре, компанії чи фабрики я ще такої не чув. Це щось новеньке. Цікаво, є в них ще якісь лінійка, ще якісь смаків. Тому що я розумію, що це як стандартний, класичний. У складі у нас вода, цукор, основа енергії. Це входить в основу кофеїн, таурин, гуарана, вітамін С, ніацин, лимонна кислота. Ну, я тут більше якихось цікавих складових не бачу. І ще головне, перед вживанням я гляну доля кофеїну в цьому напої. Вміст кофеїну 27,8 мг на 100 мл. Це дуже погано. Це менше стандартної складової у всіх переважної кількості енергетиків. І це дуже погано. Це великий мінус. Добре, назва оригінальна. Більш-менш оформлення теж. Вміст кофеїну мінус. Так, далі. Відкриваємо та пробуємо. Більше я нічого не можу сказати. Якоїсь лінійки смаків я поки що не знайшов. Якщо щось зміниться, то тоді, звісно ж, ми його спробуємо. Колір стандартний для більшої переважної чисельності енергетиків. Схожий на Black, тільки світліший. Ну, нічого оригінального в кольорі я не бачу. Так, спробуємо. Кислуватий, не солодкий. Кисліш, ніж Black. Щось мені нагадує, але я не можу так відразу згадати. Но, що я можу сказати? Це не той випадок, коли я можу сказати, що я знайшов щось таке, що мене може вразити. Це дуже, дуже, дуже стандартний енергетик. Тільки різниця його від переважної кількості стандартних класичних енергетиків — це те, що в нього ще менше складова вмісту кофеїну. І це його робить ще гірше, ніж стандартні класичні енергетики, котрі і так небагато, невелику оцінку отримують в мене, звичайні енергетики. А в нього ще менше. Тому що я можу сказати, більше ніж 4,5 бали з 10 я не можу, я просто не можу поставити. Я можу тільки менше поставити. Що я можу сказати? Він, звісно, новенький. І було цікаво його спробувати, звісно ж. Але він мене нічим не вразив. А тим більше ще мене розчарував тим, що в нього менше вміст кофеїну, ніж стандартний. Це мене дуже засмучує, така інформація. А в мене все. От такий у нас був огляд. До зустрічі!